Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, ось настала весна. А на, поч...
А даже
на початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви такого поета? Вікуля, Ірочка, знаєте Тараса Григоровича Шевченка? Чули вже?
Нет.
Ні? От ми сьогодні з ним тоді познайомимось. Вшануємо Тараса Григоровича Шевченка. Творчість великого сина України знають і люблять не лише в нашій Україні, а й по всьому світу. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка, працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчався в, вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу в дружньому крузі. Так дитинство пролетіло. Став Тарас дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся, Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Тарас Григорович Шевченко – це, дітки, український великий поет, син нашого українського народу. А зараз пропоную вам прослухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Слышно негромко? Слушай внимательно.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Давайте спробуємо разом, дітки. Стала, бачите, зі стільчика, да? Стала весна. Стала весна.
Весна.
Чорну землю сонну розбудила.
Два.
Уквітчала її рястом.
Раз.
Дітки, ряст – це рослина першоцвіт. Квіточки ростуть близько одна від одної. Рясно, тому її назв... вони ростуть рясно, тому й назвали цю квітку ряст. Ряст вважався провісником весни. В давнину був такий обряд топтати ряст. Люди босими ногами топтали ряст та примовляли: топчу, топчу ряст, дай Боже того року діждатися і ряст топтати. Вони вірили, хто буде ряст топтати, той буде живий і здоровий цілий рік. Уквітчали її рястом, барвінком укрила. Барвінок, дітки, це теж квітка і вважалась теж провісником весни. Листочки барвінка зеленіють навіть під снігом і ніби килим укривають всю землю. А весна прикрашає землю такими гарними блакитними, фіолетовими квіточками. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок.
На приліт жайворонка випікали булочки жайворонків із родзинками замість очей. Їх під, підкидали вгору, роздавали дітям, співали пісень. У цих піснях веснянки люди теж просили жаркого літа, врожаю та здоров'я. Уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї. Соловейко – це сіренька така пташечка. Вона теж зустрічає весну. Увесь світ вона чарує своїм голосом. Соловейко співає в гаї, писав так Шевченко, да? Гай, дітки, це ліс із дерев однієї породи. Наприклад, у нас зараз на малюночку це березовий гай. І на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Давайте разом. Будете повторювати?
Да.
Да?
Да.
Добре, давайте. Встала весна, чорну землю
Землю.
сонну розбудила, уквічала її рястом.
Ваш будинок.
Ви вже знаєте, да, цю квіточку ряст? Уквічала її рястом, барвінком укрила.
Сила.
І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Вставайте зі стільчиків. Молодці, молодці, така в нас Весняна руханка. Молодці, дітки, розумнички. Продовжимо. Стала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
Віка Микола.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ну що, може хтось з вас спробує сам?
Нет. Нет.
Ще раз спробуємо разом?
Да.
Давайте, але разом повторюйте, бо я чую один голос. А нас сьогодні багатенько, це мене дуже радує. Не може це мене не тішити.
Ну что?
Да, давайте разом. Стала весна,
Весна.
чорну
Зим.
землю сонну розбудила, уквічала її рястом,
Включав. Я.
барвінком укрила.
І на полі жайворонок,
Ой.
соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Земля.
Розкричає.
Так, молодці, розумнички. Давайте ще раз, вже останній, да? Тарас Григорович Шевченко.
Іван.
Стала
Весна.
весна, молодці, стала весна.
Весна. Човним.
Сонце.
Чорну землю
Господило.
сонну розбудила, молодці. Уквітчала її.
Рязком
Молодці.
Ей.
Барвінком
Холодильнику.
Укрило.
укрила, да? Барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї.
Лука. Гарь.
Землю убрану весною вранці зустрічають. Так, молодці, дітки. Дома ще з батьками трошки підучите. Хай батьки вас знімлять на камеру, да, відео, і пришлете мені, я буду дуже чекати. Домовилися?
Да.
Так.
Да.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, про яку видатну людину ми сьогодні з вами говорили? Це Тарас Григорович Шевченко. Да? Дітки, а ми з вами прослухали віршик і вчили його на пам'ять. Стала весна. Як ви гадаєте, про що писав Тарас Григорович Шевченко?
Була, була весну. Про весну.
Так, Тарас Григорович Шевченко, він писав про природу, про красу рідного краю, про своє тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері він писав, про любов до жінки.
До жінки.
А ще, дітки, багато віршів, написані Шевченком та покладені на музику.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишає Над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Дітки, ми сьогодні з вами вшановуємо нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня у нього був би день народження. А ми знайомимося з вами з його творами. Да? Ви побачили, що він пише про природу, про красу рідного краю. З деякими творами ми сьогодні з вами познайомились. Да, вже? Сподобалося вам?
Да.
Да? Це дуже добре. Ще вам таке домашнє завдання. Батьки покажуть вам відео. Я засняла спеціально для вас. Там є малювання з елементами аплікації до твору, який ви сьогодні прослухали.
Угу.
Тече вода під явора. Добре? Намалюйте, там дуже легко, легка така робота, так як і легкі дуже до сприйняття вірші Тараса Григоровича Шевченка. І я буду чекати ваші малюночки. Домовилися?
Да.
Я дуже рада вас бачити, дуже рада. Ви найкращі, ви найрозумніші. Завжди за це пам'ятайте. Я вам дарую сердечко всім.
Да. Вы всегда нам говорите сердечко.
Да? Виходьте частіше до мене на зв'язок. Добре? Я вам всі дякую, що ви сьогодні приєдналися. А у
А я
Є приєднався.
Да, у ваших батьків...
Тому що інтернет вивчу.
М, зрозуміла, Дениско.
Фоточки.
А у вас є, ой, у батьків ваших є за- запитання?
Я сейчас спрошу.
Нету, нету, нету. Мам. Нет.
Немає, да, запитань. Зараз Дениско прийде.
У родителей нет.
Дуже добре. Я рада всіх вас бачити. З весною вас.
Я тоже.
Більше гуляйте на вулиці. Їжте побільше фруктів, будьте здоровенькі.
Хорошо.
До зустрічі. В середу всіх чекаю. Добре?
Да, пока.
Пока.
Да, до побачення, до побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.